Мені здається, що вільний простір є в певному сенсі е, таким місцем, де культивується, де розвивається і де плекається мистецтво зустрічі. Зустрічі у всіх можливих в якихось аспектах, вимірах цього слова.
Через, власне, ваш е, вільний простір може бути розповсюдження якихось е, національ... національної ідеї або національних цінностей.
Кожен буде відповідати за якусь сферу діяльності вільного простору. Це не буде тільки одна така лінія, тобто це воно буде розвиватися в різні такі, в різні види діяльності.
Як він буде виглядати, ніхто насправді не знає, і на це дуже важко відповісти. Ось, бо кожен буде його все одно по-різному бачити, але...
Але якщо є натхнення, є цінності, то буде щось дійсно гарне.
Ви будете найкращими вояками України. Mm-hmm. Бо, цей, бо ця війна скоро не закінчиться.
І все-таки ми дійдемо до того, що буде наша соборна, незалежна, самостійна Україна.
Вільний простір буде всюди, в кожному серці.
Він має е- і за п'ять років показати також приклади гармонії і краси.
Якраз те місце, де ти можеш прийти і не думати про, про те, яке ти враження складеш, ти будеш саме таким, як ти є, як ти є, і ти зможеш тут реалізувати свої думки, ідеї і все, що тобі сподобається. Я вірю в вільний простір.
Заховай мене свої, лікуватиму твої, як одне ми будем, і не втонем ми. Заховай мене, мене заховай, Десь над нами тут прихований рай. Як захочеш, тоді відпускай. Хочу бути лише там, хочу бути лише там, де ти пам'ятай.
Е, Коротше, тако, е, колись е, Володимир Вернадський придумав, е, винайшов, не придумав, він скоріше відкрив теорію ноосфери. Від грецького нус, ум і сфера як середовище. Значить, сфера ума. Коли в історії людської цивілізації, еволюції людського духа з'явилася така штука, як думка, значить, людство перейшло на якісно новий рівень існування. От. І я що хочу сказати? Я думаю, що вільний простір — це перш за все, значить, новий рівень існування українського суспільства.
Ноосфера.
Це ноосфера України.
<clears throat>
Дякую.